Можете записати поки тему і будемо починати в ній розбиратися. Так, дивіться, я е, буду так, е, скажімо так, на деяких моментах зупинятися, казати, що записуємо, що не записуємо, да, але е, ви також самі вже дивіться по собі. Якщо ви там щось не встигаєте, то пропустіть, а потім допишете. От. Але краще відразу писати, щоб ви не, потім не втрачали свій час і додатково не робили, скажімо так, зайву роботу. Так, і так, давайте ж розберемося, що таке числова функція, чому вона, скажімо так, являється, <clears throat> чим вона характеризується. І так, ну, по-перше, у нас є якесь значення змінної, цю змінну зазвичай позначають іксом, да? І є певна множина. Ну, от, наприклад, тут множина d. То ми кажемо про те, що якщо цьому значенню змінної х відповідає значення змінної y, то ця відповідність називається функцією. Тобто в кожній функції, якщо простішими словами сказати, в кожній функції є певна незалежна змінна або аргумент, і залежна змінна, або ще й називають функція. От, тобто, ось яким чином, для того, щоб зручніше, да, зазвичай функції задають трьома основними способами. Це аналітичний або за допомогою формули, тобто той запис, який ми бачимо числовий, y дорівнює x, y дорівнює x квадрат, там x плюс два ікс і так далі. От, тобто все, що ми можемо побачити за допомогою виразу, за допомогою формули. Потім за таблицею, да, зазвичай таб, табличні значення ми вже використовуємо для того, щоб навпаки або записати у вигляді аналітичному, тобто формулі, от, допустимо, задана таблиця, і за цією таблицею потрібно а, записати а, аналітичний вигляд функції. Або ж для того, щоб будувати графік. Тобто третій спосіб задання функції – це графік. Графіки бувають, звичайно ж, дуже різноманітні, ми їх всі будемо вивчати, це і лінійні графіки, і квадратичні графіки, і різні ламані і так далі. Тобто, в принципі, те, що ви і, ну, і в школі вже також таке вивчали. Да? Ну і словесно, звичайно, якщо ми просто кажемо, наприклад, не бачимо функцію, да, а кажемо, що це лінійна функція. Тобто ми вже повинні з вами розуміти, що лінійна функція – це немає там ніяких коренів, ніяких степеней і так далі. Тобто це, ну, щоб ми розуміли на слух, могли приймати таку інформацію. Потім дуже важливий пункт – це дослідження функцій. Що означає дослідити функцію? В принципі, як і будь-яке дослідження, будь то математичне чи фізичне дослідження, воно має на собі певну мету. Ця мета зазвичай, скажімо так, схожі між собою, якщо це в нас йдеться конкретно про функцію. Це виявити її найважливіші властивості. Які саме властивості? Ось оці шість, що в нас, що ви бачите на екрані, тобто вказати область визначення, область значень, з'ясувати, чи парна, чи непарна функція. Потім обов'язково точки перетину, якщо у нас є вісім О Х чи О Y, да? От, потім знайти нулі функцій та проміжки знакосталості. Про ці всі пункти, звісно, ми будемо з вами далі вчитися це знаходити і розв'язувати. От, і проміжки зростання і спадання функцій. До, до, ну, скажімо так, на завершення всього цього зазвичай до функції ще будують графік. От, або ж буває навпаки, коли вже задано, як вже, ну, до цього сказала, задано функцію графіком, то обернену дію ми виконуємо. По графіку знаходимо так само аналітичний запис функції, або ж будуємо таблицю, ну, або, відповідно, досліджуємо цю функцію. Так, потім, ось тут можна записати, я тут буду вам дещо коментувати. От так, зараз. Область визначення. Тобто, зазвичай позначають область визначення літерою D і записують D якоїсь, наприклад, функції, тобто D від Y, наприклад, якщо ми функцію Y позначили, або D від F, якщо ми так позначили функцію. Ну, тобто функцію можна позначати е, різними літерами. Потім ми е, використовуємо такий значок. Ну, я впевнена, що ви це в школі вивчали, да, але на всякий випадок я ще вам повторю. Тобто оцей значок є, от це він означає належить, або, ну, відповідно, область функції є в проміжку, в певному проміжку, наприклад, е, множиною всіх значень, тобто від мінус безкінечності, наприклад, да, до плюс безкінечності. <clears throat> Тобто, таким чином ми задаємо область визначення. Тобто це всі значення, тобто всі числа, які може набувати аргумент функції, його і називають областю визначення. Потім, що стосується області значень. Область значень точно так же позначає, ну, єдине, позначається літеркою такою Є, але так само в дужках ми позначаємо функцію, яку, про яку йдеться. Може бути є від x, да? Ну, то, щоб ви розуміли, що функція це е, може бути, ну, фактично будь-яка буква може А, Б, X, Y, тобто позначати майже як завгодно. Да? От. Ну, зазвичай позначають X, Y, F, але щоб ви розуміли. Так, ну і знову ж таки це наш символ Є, і, е, наприклад, область значень там буде від нуля до плюс безкінечності, це якоїсь іншої функції. Да, там знак. Так, трішки не вміщається. От, тобто це область значень. Область значень, також ви собі можете записати область визначень, де область значень є. А, і це така множина всіх функцій, всіх значень y, да, які може набувати функція. От, і це область значень. Потім ось така таблиця, в якій добре все розписано. Знову ж таки, ви можете їх там собі десь якісь скріни зробити, десь зафіксувати, не обов'язково там все це переписувати. Можете на роздрукувати саме таку картинку, да, десь собі вклеїти. От, чому? Це дуже класна підсказка, в ній розписано основні функції, тобто це лінійна kx плюс b, яку ми, ну, дуже часто будемо використовувати, потім, потім пряма пропорційність kx, тобто ці всі функції y дорівнює там два ікс, одна друга х, тобто цих часто також будемо використовувати, обернена пропорційність, квадратична функція і функції корінь квадратний та модуль. Тобто це самі-самі такі шість основних функцій. І оця таблиця ваша підсказка. Тобто, якщо у вас функція якогось із видів, які задані, ну це, звісно, в загальному вигляді написано, да? У вас там якісь будуть числа, і ви відразу, вам потрібно знайти, наприклад, область значень, область визначень, множину значень. Тобто ви відразу з цієї таблиці собі взяли, записали, і ось уже у вас відповідь на два пункти є. Тобто, коли дослідження функції, ось я вам показувала, да? Там було область значень, область визначення, там множина знакосталості, зростання, спадання, точки перетину і так далі. Тобто вже у вас відповідь е, фактично, ну, наприклад, якась частина завдання у вас вже є, навіть думати не потрібно.
<clears throat> Потім рухаємося далі. Є таке поняття, як парність та непарність функцій. Що це таке? Ну, логічно вже можна здогадатися, да, що це, скажімо так, пов'язано із симетрією. Да? Те, що парне, ми розуміємо, що це там симетрично відносно нуля, наприклад. Да? От. Потім, якщо ж не парне, то, звісно, вже буде значення, відповідно, також уже симетрично, але відносно кожного значення х. От. Тобто, і, відповідно, графік цієї непарної функції вже буде симетричний відносно початку координат. Потім нулі функції та проміжки знакосталості. Нулі функції, щоб знайти, зазвичай просто-напросто потрібно розв'язати рівняння. Тобто, най, найпростіше це прирівняти функцію до нуля. Чого ж так назвали нулі функції? Та то, що ми функцію прирівнюємо до нуля і розв'язуємо її. Просто звідси й назва. Потім проміжки знакосталості. Що це мається на увазі? Я такими простими вам словами поясню. Це коли однаковий знак, знакосталості. Тобто функція, наприклад, на певному проміжку тільки додатня або тільки від'ємна. Бо зачасту буває, що функція якась криволінійна, да, і там багато піків є, на яких функція додатня, потім від'ємна, потім опять додатня. Ну, то є зрозуміло. Да? І ось оці е, відрізочки, на яких один і той же знак, це називається проміжок знакосталості. Наприклад, там від трьох там до нуля, да, чи від мінус трьох до нуля. Ну, тобто ці м, такі діляночки на графіку, да, коли ми графік уже бачимо, е, можемо його аналізувати. Потім поняття є зростання та спадання функції або ж монотонності. Ну, тобто, якщо у нас функція зростає, да, то кожному більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Тобто тут все досить просто і логічно. Тобто, якщо спадає, да, спадна функція, то деякому проміжку з цього значенню аргумента з цього проміжку відповідає менше значення функції. От, ну, тобто, фі, що фізика, що математика, науки точні і досить логічні. Якщо е, е, логічну цепочку там вибудувати по визначенням, то досить легко все зрозуміти. Потім неперервність функції. Знову ж таки, все зрозуміло. Якщо функція являється графіком функції якась неперервна лінія, то це неперервна функція. Якщо ж є в нас проміжки, які відриваються, наче закінчуються, да, то, звісно, це у нас перервна функція. Так, ну, види, там, основні види графіків функції, які вам також добре знайомі ще зі школи. Це в нас прямо пропорційна залежність, тобто це в нас функція, зазвичай графік пряму, прямий, да? Вот, то есть y дорівнює kx плюс b. Вот, потім квадратична функція, це де є квадрат якийсь, графік завжди парабола, це може бути і не така проста функція, як просто y дорівнює x, x квадрат, да, а і як квадратне рівняння, тобто x квадрат плюс два ікс і мінус чотири, наприклад, да, і так далі. Тобто, щоб ви розуміли. Потім е, гіпербола — це у нас або ж кубічна, е, господі, зараз трошки перескочила, да? Гіпербола — це коли у нас обернена пропорційність, тобто ви бачите три на х, да? Ну, тобто є якась пропорційність, обернена пропорційність. От, потім кубічна парабола, ось вона, і, відповідно, ці графіки для корінь квадратний із х, да, ми знаємо, що це вітка парабола, яка нахилена вздовж осі О Х. От, ну і модуль х, це просто у нас була просто х, це пряма, да, яка йде, от вона, а по модулю ми від'ємні значення просто-напросто отражаємо от сюди. І вийшла ось така, вийшла ось така, е, такий графік цієї функції. Так, рухаємося далі. Дивіться, якщо виникають якісь питання, да, в ході, в ході мого пояснення, ви піднімайте руку, да, якісь е, реакції. Можливо, зараз є питання, да, бо я трішки е, увліклась, скажімо так, з поясненнями. Якщо щось не зрозуміло, я можу прокоментувати. Нема поки питань, да? Так, ну, будемо сподіватися, що все зрозуміло. Е, дійсно, поки тема не складна. Е, так, ну ось таке завдання. Наприклад, на малюнку тридцять чотири зображено графік функції. І тут потрібно знайти область визначення і область значення функції, потім нулі функції, проміжки знаку сталості, проміжки, на яких функція зростає, проміжки, на яких функція має найменше і найбільше значення. Дивіться, зараз я вам ну, коротко, да, роз, роз, розберемо певні частини. Да? Ну, почнемо з області визначення і область значення функцій. Що ми можемо відразу сказати по цій функції? Що тут область значення, область визначень буде ряд натуральних чисел, да, від мінус безконечності до плюс безконечності. Потім е, нулі функції, нулі функції. Якщо функція в нас задана ось таким, ось такою криволінійною лінією, то ми знаходимо точки, в яких функція дорівнює, тобто х дорівнює нулю, а х дорівнює нулю в оцих точках, де перетинається. Я такими хрестиками вам поставлю. От вона так. Ось. Ось оці точки, ну, тобто ми можемо по нашим координатам побачити, що тут, якщо у нас мінус один, мінус два, мінус три, тут, да? Так, мінус три, нуль. Ну, тобто координата буде. Потім тут у нас чотири, да? Друга точка, другий нуль функції, це у нас чотири, нуль. Ну, це записується ось таким чином. Да? Мені просто дуже буде довго зараз прописувати про кожну. Вони дуже зручно так записувати прямо тут. От. Тому що це перше значення по х, да, ми бачимо, по х знайшли, по y це у нас нуль. І так само для другої, для другої точки чотири, нуль. Так. Ну, і е, таким же е, способом і далі. Проміжки знаку сталості. Е, це проміжки, на яких однаковий е, знак функції. Тобто до цієї дивимося оцей, оцю діляночку, давайте розглянемо. Ось я її так добре обведу. Ми розуміємо, що на цій ділянці у нас функція, що робить? Зростає, да? Функція зростаюча. Тобто ми можемо сказати, що зростає в проміжку від мінус семи до, по y шукаємо у нас значення. Ну, то есть, так, мінус сім, нуль, да, перша ж точка. Це ж у нас буде об'єднаний, так, об'єднання. І друге шукаємо. По х у нас тут нуль, а по y три.
три. Тобто це перша ділянка. Тобто, ось побачили, да? Тобто, як ділянку задаємо? Задаємо початкове нашу координату і кінцеву. От, про, оце знак об'єднання, да, я думаю, ви пам'ятаєте. Ну і так само далі. Тут у нас спадає до цього моменту, да? Так само задали, перша точка буде ця, а друга точка шість мінус, мінус один десь, да? Ну, хай півтора буде. От, і так далі. Тобто це у нас зростання спадання. Ну, тільки що я вже це, на це сказала про зростання і спадання. І найбільше, і найменше значення функції. Тобто найбільше значення функції у нас в ось цій точці, да? Так само записуємо цю точку по х у нас дванадцять, по y три, чотири. Тобто це точка дванадцять, чотири. Да? дванадцять і чотири. Так. Ось ця точка. Тобто, і так само для найменшого значення, ну, найменше значення, мабуть, оця точка. Ось вона у нас записана, я стрілочку вам покажу. Так, ось оце дослідження. Далі, рухаємося далі. Тут це вам самостійно також буде потрібно зробити. Ну і так само, як попередньо я вам показала, да, ви вже доробите далі самі. Так, це в нас потрібно встановити відповідність між функцією та графіком. Для цього ви використаєте цю ж саму презентацію, в ній показано майже всі ці графіки, які ви бачите, ну, трішки видозмінені, да? Тут ми розуміємо, що просто відкив параболи вниз, це значить мінус з'явився. Ну, тобто подумайте логічно, да? От, і ось також завдання такі тестові, ну, не тестові, а потрібно розібратися, чи є графіком функції фігура зображена на рисунку. Ну, тобто, фактично, так чи ні написати. От, потім знайдіть область визначення множину значень функції, графік якої зображено на рисунку. Дивіться, знову ж таки, є у нас ці графіки, які, я вже сказала, розірвані, да? Тобто ви графіки не малюєте, ви тільки пишете буковку А і область значень. Все. От, і далі також функції графіки, які зображені парні і непарні. Опять же таки, ви пишете рисунок один, там парна, рисунок два непарна. Все. Тобто нічого не потрібно там малювати там і так далі. Ну, це вже трішки е, на історію. От ось такі завдання. Тобто нічого розраховувати не потрібно, тільки те, що я вам тільки що пояснювала, да, ми узагальнюємо і, відповідно, вже, ну, використовуємо при, роз, при розв'язуванні цих вправ.
Так, ну ось така коротенька консультація, це трошки почитаєте про е, Лейбніца. Вот. Ось такий, така консультація, коротко вам пояснила. У вас ще прикріплена до завдання лекція з більш детальним також описом всього матеріалу, якщо комусь щось не зрозуміло. Так, є до мене якісь питання?